Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього самого хорошого. Так. Йдемо в садок глянемо, чи не було в нас зайців. Ось, і так трошки вам покажу нашої природи, таке невеличке відео вам зніму. Зайців не було, но псів слідів наробили. Щоб узюню мій милий. Більше, більше кого гонять. О. Так, ну вроді в саду не видно, зайців не було. Вони мені вже і так пакості наробили. О, ну, вроді свіжих слідів нема, тільки пси гонили. Як коні. Ось і город позгонювали. Так, щось таке то. Це мій виноград. Треба буде пару лозин втяти, якщо вони ще не змерзли. Хочу весною попробувати нащеплювати виноград. Ось. Так, щось таке, то ні, не виднося. Вроді би не бігали. Ось. Ті капосні зайці. Бачите, що коло хати зробили? Яблунці я її садовим варом позамащувала. Не знаю, чи видно, чи ні. О, наробили мені шкоди. Зайчиська. Ні, нема слідів. Не бігали вроді би нові. Ой. Бережи Боже всіх. Хай всіх все буде добре. Ой. О. Хай всіх все буде добре. У нас. О, а це заєць був свіжий слід. Бачите, оце заєць був. Ну, вроді би вреда ніде нового не зробив. Ой. Ой, ой, ой. Вроді би не видно ніде капусті їхньої. Ой. Ой. Так. О. Тут не видно, що був. Ой. Ось так. Походжу, подивлюся, що тут робиться. В цьому моєму саду. Ой, тако як поверха йдеш, то легше. Ну, як провалююся, отут щось. Все якусь нараду проводили, напевно. Пішли скрізь тут походили. Так. О, ну, вроді все на місці.
Це моя третя черешенька, яка осталася. А дві, дві вроді, чи одна не прийнялися, не пам'ятаю. Одна точно тут того росла. Це шовковиця від Іни. Це мій агрус весь. О, це мої сливки. Там весною побачимо, що воно як буде. О, ось так. Хай все у всіх буде добре. О, боже, щоб я не впала. Моя лаванда засипана. Там он моя черешенька, абрикоска, сніг позасипав. Ось. Так, щось таке то. Груша то має дуже багато цвіту, ну чи буде що з неї, не знаю. Ой. О. Та й такі то справи. Ця має цвіту багацько. Ой, щоб я ще не впала з того всього. Ось так. Кіт за мною входить. Щось такі то справи. Козулька мені їсти дала. Ой! <laughs> Погнав як. І ці бурульки на хаті висять. Понатікало. Дим з хати з комина валить. В хаті палиться. Та й таке то. Ось таке трошки. Трошки вам природи покажу. О, нашої. Вітер дує, холодно на дворі. Що то капець. О, треба йти. О, треба йти до хати і їсти смачну кашу печену в печі. О, зараз йду наберу дров. Ось. Все мої понаїдалися. Тільки хвостами мелькають, так? Псюри. Що? Що? Тікай. Втікай, кажу. Яр. То ключі не можна. О, о, чуєте? Гудить. Так, щось таке то. Ось так. Всім миру, спокою, затишку і Божої опіки. Хай все у всіх буде добре. Бережіть себе і своїх рідних.